Скандальні електронні звіти. Підприємці виступили проти оплати послуг за подання звітів у службу зайнятості. Вона стала єдиною серед контролюючих структур, де необхідно заплатити за прийом документів. Суть конфлікту з'ясовувала Юліана Тет.
Крокувати у ногу з часом – дороге задоволення. Не встигли області попрактикувати у подачі електронної звітності, як на систему почали нарікати підприємці. Ось що стало приводом для незадоволення. Щоб здати електронний звіт, треба заплатити.
Самі електронні ключі ці в центрі зайнятості нам видають безкоштовно, але ми ними безкоштовно не можемо користуватися, тому що нам для того, щоб ними користуватись, треба ще придбати послугу сайту там, якоїсь комерційної структури.
Підприємці відразу забили на сполох, адже у договорах про користування сайтом «І-форма» жодного слова про оплату немає. Більше того, всі контролюючі органи розмістили на своїх офіційних сайтах відповідні формати прийому електронних звітів. Це дозволяє підприємцям підлаштувати свої бухгалтерські системи для електронної звітності. Але виявилося, що такий формат Держслужбі зайнятості не підходить. Підприємці, які до того користувались послугами інших сертифікаційних центрів, в Україні їх 9, не можуть здати звіти до центру зайнятості, розповідають експерти.
Плательщики налогов имеют возможность использовать бесплатные программы, которые разработали и Пенсионный фонд, и налоговая инспекция, использовать бесплатную подачу отчетности на специализированные шлюзы, которые тоже бесплатные, открыты, и имеют возможность воспользоваться платными услугами на свое усмотрение. И все было бы хорошо, если бы к этому делу не подключился Центр занятости.
В обласному центрі зайнятості розводять руками, мовляв, через кого приймати електронну звітність, вирішували у Києві. Втім, запевняють, служба зайнятості готова співпрацювати з іншими сертифікаційними центрами.
Справа в тому, що держава, видно, ну, це не тендер, через те, що на тендер треба певна сума, а воно ж йде по регіонах, на цю суму не виходять. Тобто, видно було або десь оголошення якесь, що потрібно розробити пакет документів для того, щоб можна було подавати в електронних носіях. Ну як це було, я не знаю. Якщо, власне, вони будуть готові до того, щоб приймати наші документи в електронному варіанті, то мені здається, що керівництво державного центру піде на те, що буде не одне електронне світло. На жаль, воно сьогодні є одне.
Тим часом у Держкомпідприємництві закликають здавати звіти, як і раніше.
Голова Держкомітету Олександра Кужель радить суб'єктам господарювання не хвилюватися і спокійно відсилати звітність так, як вони робили це і раніше, тобто на паперових носіях.
Справді, за таких умов підприємцям вигідніше найняти кур'єра. Тому експерти кажуть, ввівши систему електронної звітності, ми зробили крок уперед, але тепер змушені робити два назад. Юліана Тет, Володимир Захаров, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.
Діти, діти, куди вас подіти? У Рівному